Всім привіт! Давно мене не було та повертаюся до вас з новим цікавим рецептом білосніжного кокосового торту. Це в нас кокосові кексові коржі, ніжний вершковий крем та пропитка з кокосового молока. Рецепт, як завжди, буде в описанні. Для початку приготуємо пахту. До теплого молока додаємо лимонний сік, перемішуємо та даємо трошки постояти. Далі беремо білки кімнатної температури, додаємо в них частину пахти та за допомогою вінчика збиваємо все до поєднання та утворення ось такої піни. До м'якого вершкового масла додаємо цукор, сіль, мигдалевий екстракт та ванільну есенцію. Збиваємо все до пишності за допомогою міксера. Окремо поєднуємо сухі інгредієнти. Це в нас борошно, крохмаль та розпушувач, та одразу все просіюємо до збитого вершкового масла. Збиваємо також все за допомогою міксера до утворення ось таких крихт. Далі додаємо збиті білки з пахтою та ще порцію пахти. Перемішуємо все ретельно з допомогою міксера. Додаємо кокосову стружку та ще раз перемішуємо. Перекладаємо тісто в підготовлену форму 22 см та випікаємо за температури 180 градусів приблизно 1 годину. Обов'язково перевіряємо на готовність дерев'яною шпажкою. Далі даємо трошечки прохолонути нашому кексу в формі та знімаємо фольгу та дістаємо його з форми, повністю охолоджуємо. Після того, як кексовий бісквіт прохолов, ми відрізаємо нерівний верх та поділяємо корж на три рівні частини. Коржі гарно тримають форму, вони дуже ароматні та смачні, але ви повинні враховувати, що це не звичні для нас ніжні повітряні бісквітні коржі. Тому ці коржі, для того, щоб вони стали більш ніжними та соковитими, вони потребують ретельного просочування. Для цього ідеально підходить звичайне молоко або кокосове. Так як коржі виходять доволі солодкими, я їх вирішила врівноважити не солодким ніжним вершковим кремом. Для цього я використовувала вершки, маскарпоне та зовсім трошечки згущеного молока. Молоко також додатково не підсолоджувала.
Порція крему, яка вказана в описанні до відео, її достатньо для того, щоб повністю промастити торт та ще залишиться на прикрашання боків. За бажанням торт можна прикрасити кокосовою стружкою або кокосовими чіпсами. Дякую за перегляд та смачного!